Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Сімейна сварка. Сестра не порозумілась з братом. За фактом складено відповідні протоколи. Потрощені двері та розбите скло – такий результат непорозуміння між матір'ю на підпитку та донькою. За даним фактом складено відповідні протоколи, а ступінь покарання визначить суд. Чергове порушення правил дорожнього руху. Водій автопоїзда, нехтуючи заборонним знаком, вирішив скоротити шлях. За фактом порушення було винесено постанову про сплату штрафу. На повідомлення про масову бійку у клубі виїхало три наряди поліції, проте, прибувши на місце, правоохоронці виявили лише зачинену будівлю. Зв'язатися із заявником також не вдалося, оскільки його телефон було вимкнено. Пошуки правопорушників навколо будинку також не дали результату. Цю автівку зупинили через невідповідність технічного стану правилам дорожнього руху. При перевірці виявилось, що у керманича не було при собі водійського посвідчення, тож йому доведеться сплатити штраф за кермування авто без прав.
Сьогодні близько третьої години тридцять хвилин біля торгового центру «Вега» побили невідому особу, після чого ми прибули на місце події, е, виявили особу в лежачому положенні, в тяжкому стані. Викликали швидку медичну допомогу е, з метою надання допомоги потерпілому. Було опитано охоронників торгового центру «Вега». Е, По камерам спостереження було е, е, побачено осіб, які здійснювали е, протиправні дії. В подальшому будуть вести слідчі дії.
Сварка між сусідами. Що саме трапилось, пряма мова без коментарів.
Виливаю мочь. Стояли дві таких самих. Виливали, вони попортились. Тільки що ось зловив, це виливало мочь. Що я зробив? Взяв те саме ведро своє і виляв їй мочь на голову. Все.
Затриманий молодик за підозрою зберіганні наркотичних засобів. На місце події викликана слідчо-оперативна група. Ведеться слідство.
За минулий тиждень на лінію сто два надійшло сімсот сімдесят вісім викликів. З них е, кримінального двісті двадцять два, кримінального характеру двісті двадцять два, розкрито дев'ять по гарячим слідах. Е, Було складено адміністративних протоколів двісті вісімдесят вісім штук, з них двісті шістдесят дев'ять за порушення правил дорожнього руху. Також було зафіксовано шість, було складено шість адміністративних протоколів за кермування в нетверезому стані та по Д Т П дванадцять адміністративних протоколів.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.